Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Як чудово теплу пору року відпочивати на природі. Але відпочинок може бути небезпечним, тому треба знати і дотримуватись правил безпеки на природі. Малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Можна, не можна». Уважно розгляньте картинки, і якщо таку дію виконувати можна, плескаємо в долоньки, а якщо ні, заперечуємо пальчиком. Ну що, почали? Будьте уважні. Подивіться, скільки комах на галявині. А чи можна їх чіпати? Подумайте. Ну, звичайно, ні, тому що комахи мають яскраве забарвлення, але і мають дуже колюче жало і можуть покусати маляток. А чи можна користуватися спреєм від комах? Так, можна. Спрей допоможе захиститися від укусів. Чи можна збирати незнайомі гриби та ягоди? Подумайте. Ні, не можна, тому що вони можуть бути неїстівними і отруйними. Якщо ви побачили безпритульну тваринку, чи можна гладити її? Ні, не можна. Це дуже небезпечно. Агресивна тваринка може покусати. Розгляньте наступну картинку і подумайте, чи можна разом з батьками відпочивати біля водойм? Так, можна. Якщо ви бачите, що насувається гроза, можна ховатися під дерево? Ні, не можна. Треба негайно ховатися в укриття. Якщо ви побачили на галявині незнайомі предмети, чи можна їх торкатися і розглядати? Ні, не можна, тому що це можуть бути вибухонебезпечні предмети, які загрожують життю. А чи можна без дозволу батьків йти на прогулянку? Ні, не можна. Батьки завжди повинні знати, де ви знаходитесь. Молодці, малята! Я впевнена, що ви поміркували і дали правильну відповідь, і завжди будете дотримуватись правил безпечної поведінки в природі. Дякую за увагу!